Учора у Володимирі Волинському пройшов перший гастрономічний фестиваль «Смаковиця по-володимирськи». Навіть негода та осіння прохолода не змогла нагнати страху на всіх, хто того вихідного дня завітав у парк Слов'янський. Чудове звучання зведеного духового оркестру, гарні тематичні композиції та по-осінньому прикрашені фотозони, багаточисельні майстер-класи та розваги, пригощання та дегустація різнобарвними смаколиками від найсолодшого до найгіркішого, різні квести та забави. І це навіть не повний перелік того, що відбувалося дев'ятого жовтня в одному з центральних парків Володимира Волинського. Проте давайте про все по порядку. Отож, урочисто відкрити фестиваль випала честь міському голові Володимира Волинського Петру Саганюку,
Я від імені міської громади хотів би щиро і сердечно привітати всіх вас з цим святом. Це перший раз ми зробимо певні висновки, може, ми його будемо проводити трошки раніше, щоб погода була тепліша. Святом вас, дорогі земляки, високоповажні гості, щастя, миру і добра. Слава Україні!
депутату Верховної Ради України Ігорю Гузю
Жителі Володимира, сьогодні не так тепло, але не так холодно.
та головному спонсору цього дійства, директора Володимир Волинської птахофабрики Аліні Сич. Далі розігрівати публіку запальними віршами, піснями і танцями узялися найменші учасники фестивалю – вихованці місцевих дошкільних навчальних закладів. А вихователі після виступу малечі провели невеличкий майстер-клас для присутніх з приготування гарбузової каші. Зі сцени гостей та учасників фестивалю вітали різні творчі колективи – «Веселка», «Розмай», «Володимирські музики». Слід зауважити, що цьогоріч на фестивальному майданчику свою кулінарну міць представили не тільки володимирські ресторани, бари та кафе, їх було більше десяти, а й було чимало закладів харчування з Луцька. Не обійшлося і без аукціону народних дегустаторів, розіграшу призів від торгових марок, які представили свою продукцію на фестивалі. На фестивальному майданчику працювало кілька майстер-класів, де всі охочі, незалежно від віку, мали нагоду помалювати, розписати медове печиво, зробити ляльку-мотанку. А самі терпеливі і загартовані побачили майстер-клас від відомого луцького ресторатора Володимира Пащенка. Разом із своїм шеф-кухарем Іваном Тараном ресторатор прямо зі сцени готував восьминога.
Вперше в місті проводиться гастрономічний фестиваль «Смаковиця по-володимирськи».
Доброго дня, Володимир Волинський! Доброго дня, жителі та гості нашого прекрасного третього міста.
Раніше ми знали це як е, один з, ну як то скажуть, з видів ярмарку, так?
Сьогодні особливе свято, перша подія, найсмачніша подія
Е, але й тоді він збирав чимало прихильників.
– це фестиваль «Смаковиця по-володимирськи». І ми продовжуємо свято дитяче «Забавлялочка Володимир Волинський».
В цьому році бачимо, що прихильників збільшилося в рази. І хочемо почути від вас, в чому різниця між оцим попередньою цією «Смаковицею по-володимирською» і цьогорічним фестивалем.
Ваші оплески. Сьогодні на цю сцену чекають піднятися найкращі наші
Перше.
Ну, найперша різниця в тому, що цьогорічний фестиваль «Смаковиця по-володимирськи» виведений в окремий формат.
діти. Це вихованці дитячих садочків. Кожен з вас сьогодні зможе зігрітися разом із маленькими танцюристами, потішитись за те, що у нашому місті є такі прекрасні, чудові діти.
Раніше він був в рамках ярмарку, було дуже багато людей, але все рівно люди на ярмарок якби приходили купляти продукцію, і не кожен зміг долучитися до цього дійства.
І я вам хочу оголосити невеличкий перелік наших які ми плануємо провести тут на цій сцені.
Ми побачили вже кілька останніх років про те, що дуже багато є людей зацікавлених в цьому дійстві, і вирішили ще в минулому році, після того, коли у нас було багато майстер-класів, багато було у нас виступів і конкурс такий вдався, гарна така програма була, ми вирішили вивести його в окремий фестиваль.
По-перше, на нас чекає гарний концерт від маленьких виконавців дитячих садочків, також свято забавлялочка. Сьогодні дітки сьогодні у парку чекають цікаві ігри і розваги. Ваші забави і конкурси для усіх діток, які завітали на свято «Смаковиця по-володимирськи».
Я так зрозуміла, що це вже буде традиційно щорічне осіннє гастрономічне свято, так?
Так, воно і було вже вісім років поспіль, воно було традиційне гастрономічне свято, але було б трошки меншого масштабу.
А ми, в свою чергу, хочемо побажати вам, щоб ви всі, хто завітав на це свято, відчули, як тут смачно, як тут приємно і як тут весело.
Ми плануємо, щоб воно було, щоб цей фестиваль дійсно був сьогодні перший фестиваль, і щоб він мав своє продовження, мав свої традиції як фестиваль.
Давайте вашими бурхливими оплесками зустрінемо найкращих учасників нашого свята
А фішка яка от в першому гастрономічному фестивалі Володимира?
– концерт від діток, які відвідують дитячі садочки.
Фішка фестиваля «Княже місто запрошує на гостину». Коли ми проводили вже вісім років поспіль свята гастрономічні, такі «Смаковиця по-володимирськи», ми щороку, зустрічаючись з підприємцями, визначали, що нам робити. Чи брати, обігрувати якусь одну е, страву, там, чи одну, о, припустимо, у нас було і картопляне свято, гарбузове свято було. Е, але інколи ми ну, якби приходили до висновку, що нам треба показувати взагалі, взагалі щедрість, багатство всіх наших волинських місцевих страв. От, власне кажучи, в цьому і фішка, в цьому році. Показати щедрість всіх наших волинських місцевих володимирських страв. І тому всі наші заклади місцеві міста Володимира Волинського готувалися, власне кажучи, з тим, вони шукали рецепти, вони готували ці страви за старовинними рецептами, показували все, що найкраще у них є. Крім цього, якщо ви бачите, до нас долучилися інші підприємці з Луцька, які привезли фудтраки з фуд-їжею. Тобто ми хочемо показати і нашим також підприємцям, що може бути і інші варіанти, для того, щоб вони мали можливість, бачили можливість розвитку. Взагалі, гастрономічні свята сьогодні дуже популярні.
А скільки торгових закладів Володимира взяло участь? Ви можете вже сказати?
Більше десятка торгових закладів Володимира. Крім того, взяли участь підприємці, які торгують в школах, ну, які обслуговують дітей в школах. Це чотири навчальних заклади взяли тут участь зі шкіл. Ну і три у нас луцьких цих фудтрака приїхали.
Угу.
Сьогодні на всіх чекають ще дуже цікаві майстер-класи. У нас відомий ресторатор Волинської області є Володимир Пащенко своїми секретними машинами Еф Б І. І ми думаємо, що всім буде цікаво. Дуже гарно підготувалися школи, дуже такі шикарні, просто зробили фотозони всі. Кожен заклад готувався і придумав якусь таку родзинку для себе, для того, щоб можна було якось привернути увагу відвідувачів.
А ще таке питання, міський голова зауважив, що трохи воно запізно проходить, бо холодно. Чи планується, можливо, чуть раніше це свято планувати, вже в вересні святкувати?
Ми вже, до речі, якось щороку це свято відбувалося на початку жовтня. Потім було різна погода була, була і гарна погода. Потім було одного року був такий дощ ішов, що ми не могли ті дипломи видати всім. Ну, ми в цьому році вирішили конкурс не проводити, тому що щороку ми проводили конкурс. А в цьому році ми вирішили не проводити конкурс, а просто зробити таке свято для всіх. І конкурс у нас «Смаковиця по-володимирськи» власне буде відбувати, відбуватися так умовно, тільки за визначенням народних дегустаторів, які придбають сертифікати. Ми таки цю смаковицю, це, шапку, цю фартух комусь вручимо сьогодні, кого там визначать народні дегустатори. Але стосовно того, щоб була краща погода, ну так, ми плануємо, щоб проводити все-таки це свято у вересні. Це сподіваємося, що буде краща погода, але ну ви самі знаєте, що тут не вгадаєш. Головне, нам би дощу не було, і щоб був гарний настрій, було багато людей.
Дякую.
Дякую.